Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску захисник Арсенала Олександр Зінченко зірвав тренування своєї команди. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін порівняв Михайла Мудрика з Феррарі. Тренер Шахтаря Пушич покидає донецький клуб. Юрій Максимов стане новим тренером української команди. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Донецький Шахтар поступився у матчі третього туру Ліги Чемпіонів проти лондонського Арсеналу. 22 жовтня Шахтар зіграв гостьовий матч третього туру основного етапу Ліги Чемпіонів проти Арсенала в Лондоні. Українська команда поступилася з рахунком 0-1. Єдиним голом у свої ворота забив голкіпер Шахтаря Дмитро Різник. Після цієї поразки Шахтар опустився на 29 місце в загальному груповому етапі Ліги Чемпіонів. У трьох матчах ЛЧ Шахтар загалом пропустив 4 м'ячі і не забив жодного, а також за три матчі завдав лише 2 удари у ствір воріт суперників. Тим не менш, наставник гірників Маріно Пушич після матчу був дуже задоволений командою. Цитуємо боснійського тренера. Я сказав своїм гравцям, що дуже пишаюся ними, пишаюся тим, як вони показали себе і що вони зробили проти Арсеналу. Я побачив свою філософію, особливо у другому таймі. Ми домінували на полі. В кінці матчу ми мали можливість зрівняти рахунок, але я завжди кажу, що краще програти з власною філософією, ніж програти взагалі без філософії. Ми програли, але маємо привітати суперника. Я думаю, ми заслужили мінімум на нічю, але у футболі так буває, трохи не щастить. Тим не менш, я пишаюся і гордий своєю командою «Шахтар», заявив Маріно Пушич. Донецький Шахтар у цьому поєдинку зіграв, мабуть, найкращий свій матч в Лізі Чемпіонів цього сезону, але тим не менш проблем у команди Пушича залишається ще дуже багато. Центр захисту на чолі з Бондарем знову привіз у власні ворота. Коноплю на фланзі не обігрує тільки лінивий. Також є проблеми і в центрі поля, адже залишається вільною опорна зона без Тараса Степаненка. Окрім того, флангові гравці атаки досить слабко виглядали у цьому поєдинку. Зубков мав дуже багато браку. Це йому не УПЛ, де він може обігрувати один в один. В Лізі Чемпіонів Зубкова не видно і незрозуміло, чому він грає в основі. Те ж саме стосується Егіналдо, видно, що цей гравець не може грати на фланзі, йому краще грати попереду. Коли у другому таймі Пушич випустив бразильців Гомеса, Педріньо та Кевіна, то гра засяяла іншими фарбами. І це є велика проблема Пушича, саме в тому, що він довіряє місце в старті певним священним гравцям, коли в нього є дійсно потужні бразильці, але він все рівно ставить українців, того самого Сікана, Зубкова, Криськіва, при всій повазі до цих футболістів, але є все ж таки футболісти, які купили за 50-60 мільйонів загалом сумарно, це Педріньо, Гомес і Кевін, і чому вони не грають, це велика загадка, особливо в Лізі Чемпіонів.
Загалом же у Шахтаря досить потужний склад як для української команди. Потенційно цей склад гірників не надто слабший за Шахтар років так 3-4 назад. Той самий Судаков, наприклад, не слабше за Алана Патріка. Кевін може бути новим Тайсоном, а Марлон новим Фредом. Але немає гарного поєднання в єдине ціле оцих бразильців, і саме Пушич, на нашу думку, не може це зробити, і на ньому лежить головна проблема Шахтаря. Що стосується шансів Шахтаря в Лізі Чемпіонів, то вони дійсно дуже малі. Залишилося 5 матчів, два поєдинки проти німецьких команд, проти Борусі Дортмунд та Баварії. Скоріш за всього будуть дві баранки, 0 балів. А отже, треба брати мінімум 7, а то й всі 9 балів проти інших трьох команд. Якщо Янг Бойз Шахтар ще може здолати, то от з Брестом і особливо з ПСВ на виїзді у Нідерландах гірникам буде дуже важко. Став відомий арбітр, який буде судити матч «Динамо-Шахтар» у неділю. Комітет арбітрів УАФ призначив офіційних осіб на матчі 11-го туру УПЛ «Динамо-Шахтар». Цей матч судитиме Микола Балакін. Його асистентами будуть Запорожченко і Беркут. Нагадаємо, що матч «Динамо-Шахтар» відбудеться на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського у неділю 27 жовтня, початок о 18:00. Відзначимо, що сам Балакін неодноразово стискався з певними симпатіями до донецького «Шахтаря», допомігши гірникам свого часу виграти немало матчів. Неофіційні джерела називають Балакіна прошахтарівським суддею, але ми сподіватимемося, що матч «Динамо-Шахтар» пройде у чесній боротьбі без втручання будь-яких третіх сторін. Захисник «Арсенала» Олександр Зінченко розповів про конфлікт із головним тренером своєї колишньої команди Манчестер Сіті Пепом Гвардіолою. На одному з тренувань українець вирішив вступити в суперечку зі своїм наставником після того, як той розкритикував його пас. Цитуємо Зіну. «Вголос я сказав: я зробив тільки один неправильний пас, розумієте?» І реакція Гвардіоли була неймовірною. «О, гаразд, вибачте, вибачте, містер Зінченко, вибачте». Після цього Гвардіола додав: «Гаразд, хлопці, спасибі», і пішов у роздягальню. Тренування було закінчено. І все тому, що я йому відповів. Я знав, що тепер у мене проблеми, наводить слова Зінченка видання The Guardian. Віктор Циганков близький до повернення на поле. Вінгер Жирони Віктор Циганков приступив до індивідуальних тренувань після травми, пише видання «Динамо Київ ЮА». З даними джерела, футболіст працював одночасно зі своєю командою, але за індивідуальною програмою, продовжуючи при цьому реабілітаційні заходи. За прогнозами лікарів, у кращому разі українець буде готовий до матчу чемпіонату Іспанії з Хетафе, який відбудеться 9 листопада. Але найімовірніше повернення хавбека попаде на листопадові матчі збірної України в Лізі нації або на поєдинок Ла Ліги з Еспаньолом, який відбудеться 24 листопада. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін порівняв українця Михайла Мудрика з Феррарі. Цитуємо Палкіна.
Ми продали Мудрика в Челсі за 70 мільйонів євро плюс 30 мільйонів євро бонусів. Це була найбільша угода в історії України. Що стосується його поганої гри в Челсі, то не все так однозначно. Вам не потрібна Феррарі, якщо ви не вмієте нею керувати. В такому випадку цілком достатньо звичайної машини. Коли ви купуєте Феррарі, ви повинні подумати, як ви будете з нею поводитися. Це моя думка про Мудрика в Челсі. Я впевнений, що він продемонструє свої якості, якщо отримає шанс. Він абсолютно унікальний футболіст. Це видно за його виступом у складі збірної України. Таких гравців дуже мало, сказав Палкін. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Палкіним? Пишіть в коментарях під цим відео. Роман Григорчук може повернутися в український футбол. Роман Григорчук – головний кандидат на заміну Валерію Кривенцову на посаді головного тренера Буковини, повідомляє видання «Спортивка». Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Буковина звільнила головного тренера Кривенцова. Що стосується самого Григорчука, то на початку жовтня Григорчук залишив азербайджанський Нефтчі через 3,5 місяці після свого призначення. Відзначимо, що Буковина не перемагає вже 4 матчі поспіль та посідає третє місце в групі А турнірної таблиці першої ліги. Окрім Григорчука, в Україну може повернутися іще один наставник. Видання «Тато таке» повідомляє, що український тренер Юрій Максимов може повернутися у полтавську Ворсклу. За даними джерела, сьогодні Максимов обговорював умови можливої співпраці з топ-менеджером полтавського клубу. Нагадаємо, що 55-річний Юрій Максимов очолював Ворсклу з листопада 2019 року до травня 2022 року. Наразі полтавський колектив очолює Сергій Долганський, але очолює не дуже вдало, адже після 10 турів УПЛ Ворскла знаходиться на 12-й сходинці та лише на один бал випереджає зону виліту. Повернення Юрія Максимова до Ворскли може стати позитивним кроком для полтавського клубу. Максимов добре знає команду, адже вже мав успішний період на чолі Ворскли, зокрема вивів її до фіналу Кубка України у 2020 році, де команда продемонструвала сильну гру. Його досвід і розуміння клубу може допомогти швидко стабілізувати ситуацію, адже він знає можливості гравців і має чітке уявлення про те, як побудувати боєздатний колектив. Крім того, Максимов відомий своєю здатністю мотивувати гравців і витискати максимум з наявних ресурсів. Його повернення може дати команді новий імпульс та впевненість, що є критично важливим у боротьбі за місця в УПЛ. Такий хід може символізувати новий етап у розвитку Ворскли та дати вболівальникам надію на покращення результатів. Друзі, а чи хотіли ви, щоб Максимов повернувся в український футбол? Пишіть в коментарях під цим відео. Тренер Шахтаря Маріно Пушич все ближче до відставки з Шахтаря. Після невдалого старту сезону в українській прем'єр-лізі та Лізі чемпіонів головний тренер Шахтаря Маріно Пушич може покинути клуб. За інформацією джерела, рішення про майбутнє тренера буде ухвалено після принципового матчу проти «Динамо Київ», який відбудеться 27 жовтня 2024 року. Зараз команда показує нестабільну гру в чемпіонаті, де вже втратила важливі очки в кількох матчах, що призвело до зниження позиції у турнірній таблиці. У Лізі чемпіонів ситуація для Шахтаря також є критичною. Після трьох турів Шахтар набрав лише одне очко, що суттєво знижує шанси на вихід з групи. Керівництво клубу не задоволено такими результатами і очікує кардинальних змін. Якщо команда зазнає поразки від «Динамо», то Пушичу доведеться залишити свій пост, а Шахтар почне шукати нового тренера, який зможе виправити ситуацію та повернути клуб на шлях до успіху.
На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте свій лайк, якщо вам сподобалося це відео. Також підпишіться на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!